Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. До роботи всі гаразд. Дітки, сьогодні у нас заняття з математики. Малята, погляньте, хто до нас завітав. З якої казки ці герої? Вірно, лисичка та журавель. Давайте пригадаємо її зміст. Хто кого запросив у гості? Лисичка запросила журавля в гості. Що і в чому приготувала лисиця? Приготувала кашку і розмазала по тарілочці, щоб журавель не зміг її з'їсти. Дітки, а чому журавель не зміг цього з'їсти? Вірно, малята, тому що тарілка мілка, а його довгим дзьобом незручно їсти з тарілки. Молодці. А що і у чому приготував журавель? Так, наварив смачного м'ясця, бурячків, картопельки та склав у горщик з вузьким горлом, тому лисиця не змогла з'їсти. Як ви думаєте, дітки, куди більше поміститься рідини? У глечик чи на тарілку? Так, звісно, глечик, так як він більший за об'ємом, тобто глибший, ніж тарілка. Малята, давайте пограємо в гру «Розподіли страви». Лисичка приготувала на обід борщ, картоплю, компот. Давайте допоможемо їй вибрати посуд для кожної страви. У який посуд ви нальєте борщ? Так, у глибоку тарілку. А куди покладете картоплю? Вірно, малята, у мілку тарілку. Дітки, а чому не можна борщ налити в мілку тарілку? Так, звісно, тому що борщ незручно їсти з мілкої тарілки, він розливатиметься. А куди ми нальємо компот? Вірно, в чашку. Дітки, чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні, не можна. А в глибоку?
Так. Але чому ми цього не робимо? Тому що напої ми п'ємо із чашки, молодці малята. А зараз пропоную пограти в гру «Розсели рибок». Діти, розгляньте акваріуми. Як ви думаєте, в який акваріум можна налити більше води? А менше? Один глибокий, в нього ми нальємо більше води. Другий маленький, в нього ми нальємо менше води. Малята, а хто може жити в акваріумі? Так, равлики, черепахи, рибки. Пропоную розселити в акваріум рибок. У великий червоних вони повинні пливти вліво, а в маленький синю вона плистиме вправо. Скільки ви поселили червоних рибок? Так, 5. А синіх? Вірно, одна. У якому акваріумі більше рибок? У великому, вірно, а менше? Звісно, у маленькому. Можна сказати, що акваріум, де багато рибок, глибокий, а де одна рибка – мілкий. Дітки, так про героїв якої казки йшла мова на занятті? І чому вони не змогли пригоститись? Гарно працювали всі. Ви, малята, молодці. До нової зустрічі!